Днями популярна блогерка з Івано-Франківська Юлія Верба показала підписникам свою нову машину. Дівчина придбала Mercedes-Benz S580 2023 року випуску. Середня ціна за таке авто коливається від 7 до 10 мільйонів гривень. У мережі її захейтили, бо вважають, що зараз не на часі хизуватися такими дорогими покупками. Втім, деякі підписники дівчини в захваті від того, що у 20 років вона змогла так влаштувати своє життя, що має змогу купувати все, що захоче. Слід зазначити, що це вже друге її авто. 3 роки тому дівчина купила собі Mercedes-Benz, який тоді коштував 1,5 мільйона гривень. Хто така Юлія Верба? Дівчині всього 20 років. Вона івано-франківська блогерка-мільйонниця. Повне ім'я зірки Юлія Вербенець. Вдома відома вона більше як Верба. Кар'єру блогерки Юлія розпочала у 2017 році, коли зареєструвалася у Інстаграм та ділилася з першими дописувачами фотографіями життя. Дівчина не соромилася знімати кожен свій крок, показувати, що вона їсть, які купує речі і чим займається. Щирість та позитивний настрій Верби підкорив аудиторію, і згодом на неї почали підписуватися все більше людей. Вже в 2019 році Юлія отримала премію «Найкращий лайфстайл-блогер» від Blogger Zone, а в 2021 році увійшла до рейтингу найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». В інтерв'ю на ютуб-каналі «Ходять чутки» Юлія зізналася, що за одну рекламу у своєму інстаграм-блозі бере 20 тисяч доларів, а за місяць у неї може бути близько сотні рекламних співробітництв. Зірка мережі купила вже 3 квартири, одну з яких віддала мамі. Кілька розкішних автівок, серед яких і цей чорний мерс. Не варто згадувати про люксові речі і подорожі в різних куточках світу, якими Верба себе частенько балує. У коментарях під фото та відео, які блогерка публікувала у своїх соцмережах, можна прочитати різні коментарі. Одні люди засуджують Юлю, бо вона нічого не публікує про війну в Україні і збори для військових. Дівчина продовжує ділитися з підписниками в мережі своїм звичайним життям. Інші ж щиро радіють та надихаються Вербою. Нагадаємо, схожа хвиля хейту на дівчину виливається не вперше. У червні, коли Юлія Верба закінчила ремонт у новій квартирі Івано-Франківську і показала його підписникам, користувачі соцмереж назвали помпезний ремонт пшонка стайлом.